Доброго дня! Сьогодні приготую смачний розсольник з перловкою. Спочатку поставлю варитися бульйон. У холодну воду покладемо м'ясо і дві маленьких цибульки. Як закипить вода, прибираємо пінку. У мене попередньо була замочена перлова крупа декілька годин. Я її промиваю і кладу в бульйон десь через хвилин 40, як у нас вже кипить м'ясо. А поки зробимо зажарку. Цибулю мілко нарізаємо, моркву натираємо. Спочатку обсмажимо цибулю, потім разом з нею моркву. Натираємо в ковшик квашені огірки, ставимо ковшик на вогонь середній, додаємо води і тушимо хвилин 10. В цей час наше м'ясо через годинку, як воно вже вариться, вже зварилося, дістаємо його, дістаю цибулю, яка варилася разом із м'ясом, і додаю картоплю. І варю до готовності картоплю десь хвилин 10-15. Як картопля у нас вже зварилася, додаю сіль за смаком, висипаю зажарку, тушені огірки і нехай ще це все повариться пару хвилин. Все, наш розсольник готов. Смачного!